Дорогі жмеринчани, минає дві тисячі двадцять четвертий рік, надскладний рік боротьби за нашу свободу та незалежність. Війна змінила наше життя, змінила наші цінності і пріоритети. Раніше ми традиційно розпочинали новий рік із планів і мрій, а сьогодні єдине бажання, яке об'єднує кожного українця – перемога і мир для України. Ми мріяли про новий стадіон, натомість закуповували захисникам реби, старлінки, автомобілі, дрони, засоби захисту. Передали з бюджету понад тридцять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України і сил оборони. Хотіли будувати нову інфраструктуру, натомість обладнали тридцять укриттів і бомбосховищ, купували генератори, компенсували різницю в тарифах на воду, щоб підтримати жмеринчан у цей непростий час. Ворог думав, що може залишити нас без світла, але те світло, яке несуть в серцях українці, неможливо загасити. Світло – це про вчинки і взаємодопомогу. Це про співпрацю усіх жителів нашої громади, про єдність громад України, об'єднаних бажанням жити в мирі. У цьому році Жмеринська громада стала громадою-партнером для Дружківської громади Донецької області. Символічно у День Різдва Христового для нас пролунав Щедрик з Донеччини, де цей всесвітньо відомий твір написав наш вінничанин Микола Леонтович. Ми об'єднали зусилля, щоб пліч-опліч підтримати жителів Донецької області, які щодня потерпають від обстрілів ворога. Мають сотні зруйнованих будівель, шкіл, лікарень, але не здаються, продовжують відбудовувати зруйноване і прагнуть жити у вільній і незалежній Україні. Лише спільними зусиллями, згуртовано, ми зможемо здобути перемогу у цій боротьбі. Дякую кожному, хто об'єднував зусилля у цьому році і допомагав нашим оборонцям виборювати перемогу. Січень. Першим важливим кроком у дві тисячі двадцять четвертому році стало рішення виконавчого комітету зберегти тарифи для населення на воду на рівні дві тисячі двадцять першого року. За останні два роки ми виділили з бюджету громади понад двадцять мільйонів гривень на компенсацію тарифу та ремонти мереж водопостачання. У День Соборності України від імені жмеринчан передали для військових позашляховик і дрони. Лютий. Ми підписуємо угоду з Міністерством фінансів України на ремонт колектора і мереж водовідведення. Отримуємо грант від уряду Японії на будівництво теплових насосів у дитячому садочку, які дозволяють заощаджувати сто тисяч гривень щомісяця на енергоносіях. Приймаємо міську програму «Підтримка захисників і захисниць», яка передбачає фінансову підтримку у понад один мільйон гривень для поранених бійців, родин безвісті зниклих та санаторне лікування оборонців. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік цією програмою скористалися понад п'ятсот жмеринчан. Березень.
Ми продовжуємо облаштовувати укриття для безпеки дітей в освітніх закладах і відкриваємо сучасний клас безпеки. Продовжуємо реалізацію програми «Безпечне місто», яка дає змогу оперативно виявляти правопорушення завдяки камерам вуличного відеоспостереження. Проводимо майстер-класи для населення і молоді з тактичної медицини. Підписуємо меморандум про навчання населення самообороні та наданню першої медичної допомоги. Квітень. Продовжуємо залучати додаткові інвестиції для розвитку громади. Отримали грант у сорок один мільйон гривень на термомодернізацію ліцею номер п'ять та ремонт мережі водопостачання. Стали переможцями двох обласних конкурсів «Підтримка підрозділів Збройних сил України» та оснащення реабілітаційного відділення. Розпочинаємо ремонтні роботи в лікарні для створення сучасних і комфортних умов для пацієнтів, наших оборонців, які проходять лікування та реабілітацію. Передаємо на передову ще одне авто, старлінки і дрони від жмеринчан. Травень. У День Героїв України відкриваємо оновлену алею героїв в центрі міста із національним орнаментом вишиванкою. Низько схиляємо голови перед кожною родиною, яка втратила на війні сина, чоловіка, батька, брата. двадцять шостого травня прокидаємося від жахливої звістки. Російський дрон пошкодив житлові будинки, квартири і частково освітній заклад. На щастя, ніхто не постраждав. Об'єднуємо зусилля влади, бізнесу, волонтерів, небайдужих жмеринчан і підтримуємо людей, домівки яких зазнали руйнувань. Допомагаємо мешканцям оформити документи на одержання відшкодувань від держави. За кошти місцевого бюджету ремонтуємо під'їзди, змінюємо вікна. Передаємо з бюджету громади три мільйони гривень для Збройних сил України і Сил оборони на дрони і прилади нічного бачення. Червень. Висаджуємо з випускниками алею дерев та продовжуємо реалізацію програми «Розвиток освіти». Підтримуємо талановиту молодь громади, вручаємо грошові винагороди і премії переможцям всеукраїнських олімпіад і конкурсів, а також їхнім педагогам. Відкриваємо в парку простір «Час на себе», створюємо комфортні умови для евакуйованого з Харкова будинку сімейного типу. Продовжуємо підтримувати наших спортсменів, визначаємо кращих в кожному сезоні і вручаємо фінансову винагороду за значні успіхи. Липень. Для захисників виділяємо півмільйона гривень на тепловізори і передаємо від жмеринчан ще одне авто. Наша громада здобуває перемогу у конкурсі на реалізацію адаптивного спорту для ветеранів війни. Отримуємо кошти на встановлення спеціальних тренажерів для військових та діяльність тренера-реабілітолога. Залучаємо ветеранів війни до спортивних і культурних заходів. Проводимо День татуся, День риболовлі разом із родинами захисників. Для молоді проводимо перегляд патріотичного кіно під відкритим небом, молодіжні, музичні, благодійні вечори. Для вшанування пам'яті героїв організовуємо спортивні марафони з бігу. Серпень. Замість святкування Дня міста передаємо два мільйони гривень на потреби трьох військових частин, в яких служать наші жмеринчани. Проводимо благодійні ярмарки на потреби військових. У День Незалежності дякуємо оборонцям за захист рідної землі.
Ремонтуємо теплотрасу, яка забезпечує теплом освітні заклади, соціальні установи та залізничні підприємства. Реалізуємо культурні проекти з гончарства, збереження пам'яті про видатних земляків. Ремонтуємо будівлю ДРАЦ, замінюємо покрівлю, аварійні сходи та здобуваємо грант на мурал із зображенням вокзалу. Вересень. Перед початком навчального року відкриваємо оновлений спуск до ліцею номер один з широкими сходами, пандусом, освітленням та озелененням. Створюємо безпечні комфортні умови для дітей в усіх освітніх закладах. Сім ліцеїв громади входять у топ п'ятдесят кращих освітніх закладів Вінницької області. Відкриваємо простір «Дбаю про себе». Надаємо безкоштовні послуги психологів, реабілітологів, соціальних працівників для осіб, які потребують допомоги. Відкриваємо перший в області осередок патріотичного виховання. Проводимо для молоді уроки мужності, навчаємо самообороні, першій медичній допомозі, правилам безпеки. Спільно з оборонцем В'ячеславом Стражцем та управлінням освіти започатковуємо уроки з керування дронами. Продовжуємо національне патріотичне виховання молоді. Жмеринський ЦНАП відкриває нову послугу – мобільний офіс і розпочинає надання послуг із виїздом фахівців до домівок або лікарень. Колектив одержує відзнаку за свою професійність, прозорість і оперативність. Жовтень. У День Збройних сил дякуємо оборонцям і передаємо десять дронів типу «Мавік» та шість ребів. Здобуваємо перемогу в обласному конкурсі на реалізацію проекту «Безпечний освітній простір у ліцеї номер шість». Ремонтуємо спортивні зали і купуємо новий спортивний інвентар для розвитку і здоров'я дітей. Жмеринська громада отримує статус «Здорова громада». Дякуємо лікарям за надання ефективних послуг для населення. Бачимо результати придбаного за кошти бюджету мамографа. Усі жмеринчанки мають змогу проходити діагностику на сучасному обладнанні абсолютно безкоштовно. Листопад. Працюємо з міжнародними партнерами заради залучення нових інвестицій. З бюджету громади передаємо нові комплекти ребів. Реалізуємо новий проект за грантові кошти в місцевій бібліотеці, який дає нові можливості для людей з порушенням зору і слуху. Грудень. Допомагаємо жителям громади залучати інвестиції на власні справи. Жмеринчани отримали кошти від партнерів з Канади на підтримку сільського господарства, рослинництва і тваринництва. Передаємо ще сімсот тисяч гривень на потреби військових та здійснюємо чергову поїздку до наших оборонців. Передаємо від імені жмеринчан подарунки до Різдва Христового і дрони. двадцять сьомого грудня приймаємо рішення не підіймати тариф на воду для населення у дві тисячі двадцять п'ятому році, а продовжимо компенсувати різницю в тарифах за кошти бюджету. Дякую кожному жителю громади, який працює на перемогу і сплачує податки до бюджету. Ці всі заслуги саме завдяки вам, дорогі жмеринчани. Адже кожен з вас своєю гривнею, підтримкою, донатом творить сучасну історію нашої громади. У новорічну ніч ми з вами загадаємо одне на всіх бажання – бажання перемоги і миру. Нехай тепло Різдва і Нового року зігріє кожну родину жмеринчан і здійснить головну нашу мрію. З Новим роком, дорогі жмеринчани!